Якщо порушуються процеси травлення, починають страждати ті або інші органи. Це можуть бути і нирки, і серце, і наш мозок, тобто все зазнає пошкодження. Тому кишківник – це дуже важливий орган. Він також виконує ще імунну функцію, тобто він підтримує стабільність нашої імунної системи. Перед тим, як розповісти про продукти харчування, які шкідливі для нашого кишківника, я би хотів загострити вашу увагу саме на симптомах, на які потрібно звернути увагу. Перш за все, це будь-який дискомфорт в ділянці кишківника або верхніх відділах шлунково-кишкового тракту. Це може бути відрижка повітрям, неприємний присмак у роті, це може бути відчуття таке розпирання, ноючі, колющі болі. Також сюди відноситься поява крові в калу або поява слизу. Також дуже важливими факторами ризику розвитку онкологічних захворювань кишківника є ваш анамнез сімейний. Тобто, якщо ваші найближчі родичі мають або мали якусь онкологічну патологію, то потрібно регулярно перевіряти свій кишківник для того, щоб не втратити дорогоцінний час і вчасно почати лікуватися.